В умовах економічної кризи, а часом і строгих умов самоізоляції, як ніколи стає актуальною тема вирощування в домашніх умовах овочів, ягід і зелені. Благо зробити це не так важко, як здається на перший погляд, а перші продукти з таких домашніх грядок можуть виявитися на столі вже через місяць-другий. У минулому матеріалі ми поговорили про найбільш, мабуть, поширених скоростиглих культурах, придатних для вирощування в квартирі, від салату і шпинату до цибулі і редису. Сьогодні до вашої уваги ще кілька рослин зі списку, урожай яких можна збирати вдома вже через три-чотири тижні. Рукола, гусеничник, інда. Рука рукола, як тільки не називають, це рослинка з різьбленими листочками пряного горіхово-гірчичного смаку, які не тільки урізноманітнюють ваші салатні суміші і саморобні соуси на кшталт песто, а й збагатять ваш організм масою корисних вітамінів і мікроелементів. Постійне вживання руколи допоможе вам зміцнити імунітет і поліпшити роботу шлунково-кишкового тракту. А ще її листя мають антибактеріальну і сечогінну дію, легкість і швидкість вирощування цієї гості родом із Середземномор'я, де вона, між іншим, вважалася афродизіаком, робить її незамінною культурою для вашого городу на балконі. Висівають насіння руколи поверхнево в горщики не менше п'ятнадцяти сантиметрів глибиною, ґрунт для неї підійде легкий, пухкий. Його можна придбати в магазині або приготувати самостійно як суміш піску, торфу і городньої землі один один один. Насіння оприскують водою з пульверизатора і припорошують ґрунтом, потім відправляють на світле підвіконня, стежачи про те, щоб на сходи не потрапляли прямі сонячні промені. Перші два тижні рослинки потрібно оприскувати, потім можна переходити до повноцінного поливу. Кожні десять днів вносити в ґрунт комплексне мінеральне добриво. Через вісім-десять днів після появи сходів посіви руколи слід прорідити. Віддалені рослини можна вжити в їжу. Через три-чотири тижні повинні з'явитися повноцінні листочки, які можна відщипнути з рослини і з'їсти. Сорти руколи для вирощування на балконі. Ранньостиглі смарагдова покер, рококо, культивата, пасіянс і середньостиглі корсика, Сицилія, рокет, ейфорія, кропу. Кріп володіє сильним пряним освіжаючим смаком і запахом. Його зелень знімає головний біль і допомагає впоратися з безсонням. Вона багата вітаміном з бета-каротином, флавоноїдами і мікроелементами. Для успішної культивації кропу в квартирі необхідно багато тепла і світла, навіть невелика тінь істотно зменшить урожай. Також бажана для цієї культури багата, добре розпушений ґрунт. Прискорити появу врожаю кропу можна, якщо використовувати оброблене насіння. Сіють кріп в об'ємний контейнер, на дно якого рекомендується насипати дренаж, щоб при рясних поливах, які необхідні кропу так само, як і оприскування, не погубити рослини. До появи сходів посіви краще тримати під поліетиленовим укриттям. Оптимальна температура для вирощування п'ятнадцять два нуль Однак рослина може витримувати нетривале зниження температури до восьми. Раз за період вегетації кріп можна підгодувати азотними добривами. Прибирають кріп зазвичай через чотири-шість тижнів після посіву. Після цього його відразу ж слід помістити в холодильник. Сорти кропу для вирощування на балконі: гренадер, грибовський, кібрай, рішельє, листова капуста мізуна. Це поки екзотичне у нас рослина ще називають японською капустою, хоча найближча її родичка все ж відноситься до роду ріпа. Це всім відома капуста пекінська. Також цей вид листових овочів ви можете побачити в продажу під назвами зелена гірчиця, японська гірчиця, капуста гірчична або японський зелений салат. Капуста мізуна не тільки багата вітамінами, але і красива. Вона володіє витонченими різьбленими темно-зеленими або фіолетовими листочками. Смак у неї пікантний, трохи нагадує руколу, хоча набагато ніжніше. Вживають листочки цього овоча як в свіжому або маринованому вигляді, так і сушать або при необхідності заморожують. Мізуна відмінно підійде для вирощування в декоративних городах пліч-опліч з листовою гірчицею, декоративною капустою та іншими ефектними культурами, які прикрасять як клумбу, так і грядку. Культура ця холоду і жаростійка, досить невибаглива у догляді, швидко відновлюється після вимушеного дефіциту вологи. Дрібні насіння мізуни при посіві заглиблюють не більше ніж на один сантиметр, витримуючи дистанцію десять-п'ятнадцять сантиметрів між рослинами в одному ряду і тридцять-тридцять п'ять сантиметрів між рядами. До появи сходів проходить приблизно тиждень. На цей час ємність капустою потрібно прикрити. Оптимальна температура росту для цієї культури чотирнадцять два нуль С. З регулярного догляду їй необхідні лише поливи і прополка, проріджування рядків. За бажанням можна разово підгодувати мізуну, наприклад, біогумусом. Повноцінний урожай можна збирати через один-один п'ять місяці, а зрізання нецелікових розеток, а окремих листків проводять ще раніше, вже через три тижні. Рекомендовані сорти мізуни для домашнього городу – русалочка, піжон, мізуна ред, мізуна грін, мангольд. Мангольд – підвид буряка звичайного, більше відомий як буряк листова рослина, містить багато вітаміну Д, вітаміни А і Е, а також натрій, магній, калій і залізо. Мангольд може стати не тільки цінною добавкою до раціону, але і прикрасою інтер'єру, адже черешки і листя рослини відрізняються різними насиченими кольорами, можуть бути зеленими, червоними, жовтими і навіть фіолетовими. Розрізняють дві основні форми мангольда – стебловий і листової. Перший відрізняється сильно виступаючими від стебла жилками. Його вживають в їжу разом зі стеблами на зразок спаржі. Другий, він же шніт мангольд, пускає після зрізу нові листя, які знову можна вживати. Насіння мангольду висівають на глибину близько чотири сантиметри суміш садової землі, перегною та крупнозернистого піску один один нуль п'ять.
Ємності накривають плівкою до появи сходів, а потім укриття знімають і розміщують на світлому підвіконні або балконі. Рослина це досить холодостійка, але сходи швидше з'являться в теплі. Оптимальна температура культивування мангольда – близько сімнадцять два нуль. Після появи сходів їх проріджують перший раз, а при утворенні чотири-п'ять листків – другий, залишаючи між сходами п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Віддалені рослини можна відразу вживати в їжу приблизно через один-п'ять місяців. Після появи сходів у мангольд починають акуратно зрізати великі бічні листя. Центральна розетка буде продовжувати своє зростання. Під час вегетації мангольд поливають і оприскують теплою водою кожні три дні, щоб ґрунт не пересихала, а раз в два-три тижні підгодовують комплексним мінеральним добривом. Ти мангольда для вирощування на балконі: червоний, вайтсалер, смарагд, красуня, веселка. Якщо ви захоплений городник, можете також спробувати виростити в квартирі скоростиглі сорти овочевого портулаку, сарепської листової гірчиці, листової китайської, капусти та сой, коріандр, м'яту, базилік, кервель, валеріанелу, борагу. Якщо ви займаєтеся городництвом в квартирі, обов'язково діліться в коментарях перевіреними культурами і секретами їх вирощування. Багато будуть вам вдячні.